Весь світ зараз грає в другий Сталкер з його загадковою атмосферою, аномаліями та артефактами. Я розривався, що ж мені робити – стрімити проходження чи робити чергову серію невідомого. Та все ж я вирішив відкласти пошук артефактів у Сталкері і розповісти вам про загадкові артефакти, які існують у реальному житті і давно не дають спати вченим всього світу. Артефакт від латинського артефактум – штучно зроблене явище, процес, предмет, властивість предмета або процесу, поява якого в спостережуваних умовах за природних причин неможлива або є малоймовірною. Поява артефакту є ознакою цілеспрямованого втручання в спостережуваний процес або наявність якихось неврахованих чинників. У загальнонауковому значенні артефакт – стабільне відтворюване відхилення результату експерименту, спричинене засобами проведення експерименту, дефектами методики або впливом суб'єктивного фактора. В Сталкері дуже багато вчених, які займаються різними дослідженнями і, зокрема, досліджують появу артефактів на зоні, тобто які точні умови призвели до їхньої появи. Артефакт в археології – це продукт людської діяльності, об'єкт матеріальної культури, що містить у собі певний вміст інформації про минуле, господарське знаряддя, зброю, одяг, предмети культу і поклоніння тощо. Частковий синонім – археологічна пам'ятка. На моєму каналі ви вже зустрічали багато таких археологічних артефактів. Але є ще така штука, як недоречний артефакт, об'єкт, що становить історичний, археологічний або палеонтологічний інтерес і знайдений в незвичайному або неймовірному на перший погляд місці. Мене це завжди цікавило, але лише в наш час у кожного є можливість не просто почитати жовту пресу про неймовірне, але дізнатися більше про дослідження та які є більш земні теорії. Отже, перепочиньте трохи від гри і подивіться про загадкові давні артефакти. Деякі артефакти, можливо, дуже популярні у всіляких псевдонаукових програмах, але я вважаю, що не гріх з ними ознайомитися сьогодні, а якщо вам буде цікаво, то я на ваше прохання зроблю детальне розслідування якоїсь теми. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році недалеко від Багдаду в Іраці була знайдена так звана багдадська батарейка – глиняний глечик віком приблизно дві тисячі років із мідним циліндром і залізним стрижнем всередині, який міг слугувати як електрична батарея. Експериментально доведено, що ці вироби здатні генерувати електричний струм за умови наповнення, наприклад, виноградним соком. Можливе призначення могло полягати в гальванізації металів чи в створенні такими батарейками електричного розряду з релігійними цілями, щоб справляти враження на вірян електричним ударом чи іскрами. Але звісно, що це лише здогадка, а зазвичай в таких глеках тримали сувої з текстом або зберігали закорковане пиво.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках робітниками United Fruit Company при розчищенні площ для бананових плантацій у Коста-Ріці виявлені кам'яні кулі незрозумілого призначення. На сьогоднішній час відомо, що їх було близько трьохсот штук, до двох метрів в поперечнику і вагою до шістнадцяти тонн. Час їхнього створення точно невідомий, але беззаперечно це було до прибуття європейців. Кулі виготовлені з різних матеріалів і мають сліди шліфування. Походження цих куль пов'язують і з Атлантидою, і з прибульцями, і взагалі існує багато різних чудернацьких теорій, оскільки просто не віриться, що людям колись не було що робити, і вони замість того, щоб здобувати їжу, витрачали зусилля на створення кам'яних куль. Більше ймовірно, що це боги, граючи у свій небесний більярд, порозкидали їх по цій болотистій місцевості. Напишіть у коментарі свої припущення, для чого їх створили, хто і коли. Антикітерський механізм – стародавній механічний аналоговий обчислювальний пристрій, призначений для розрахунку положення небесних тіл. Знайдено в уламках корабля, що потонув поблизу острова Антикітера, між Кітерою та Критом, і датується приблизно сімдесятими роками до нашої ери. Його знайшли як закам'янілу грудку розміром тридцять чотири сантиметри на вісімнадцять на дев'ять, з якої стирчала годинникова шестерня. За допомогою комп'ютерної томографії вдалося прочитати всі написи грецькою мовою і побачити окремі деталі. Скорше за все, пристрій не був унікальним і, напевно, вимагав досвіду декількох поколінь. Однак такі пристрої зазвичай переплавлялися, оскільки метал був дорогий і рідко зберігався до наших днів. Цей артефакт не є якимсь незрозумілим чи неймовірним, просто він виник раніше на тисячу років, ніж мав би, адже машини подібної складності не з'являтимуться аж до чотирнадцятого століття в Західній Європі, і його навіть називають першим відомим аналоговим комп'ютером. Уявіть собі, бігаєте ви, значить, Америку і артефакти тут шукаєте, а тут фігак якісь монолітні бетонні блоки, щось таке рідне і знайоме, напевно, якийсь радіаційний бункер, а ні, це руїни Пумапунку п'ятсот тридцять шостого року нашої ери. До сьогодні незрозумілу технологію виготовлення та призначення каменів Пумапунку. Кам'яні блоки комплексу Пумапунку – це масивні моноліти вагою від двадцяти двох до ста тридцяти одної тонни, менші впродовж тисячоліть населення взяло для своїх потреб. Із червоного пісковику, андезиту і сірого діориту, місцевих порід, деякі з яких важко піддаються обробці. Однак вони майстерно оброблені, в них з великою точністю вирізано пази, кромки, отвори, скітчасті площини усередині моноліту складної геометричної форми, карнизи, лунки, замки. І це не архітектурні деталі, не частини кам'яних фризів тощо, а технологічні елементи, як у деталей дитячого конструктора.
Встановлено, що частину блоків для пумапунку добували в гранітному кар'єрі за дев'яносто кілометрів від будівельного майданчика, а потім піднімали у місто. Для скріплення блоків невідомі стародавні будівельники використовували штирі із заліза, міді та нікелю. Подібна технологія використовувалася, до речі, також в будівлях стародавнього Єгипту та стародавньої Греції. Виникають питання, як індіанці добували ці камені і як доставляли їх сюди, як обробляли їх і ставили один на одного з такою точністю, адже вони не користувалися ні залізом, ні сталлю для того, щоб вирізати скелю, обтесувати і полірувати камінь. У них не було ні волів, ні возів для перевезення, хоча в усьому світі і не знайдеться таких возів і волів, щоб упоратися із цим завданням, настільки величезні ці брили і настільки важкі гірські стежки, якими їх доставляли.
Не забуваємо, що мутанти самі себе не вб'ють, і тому підкидаємо купони досвідченим сталкерам на дрони або іншу техніку.
На захист ані грошей, ані часу шкодувати не можна.
Також, якщо у вас є бізнес і ви хотіли б зробити рекламу у мене на каналі або навіть, наприклад, привітати когось із днем народження, то пишіть мені, про все домовимося. Недоречними артефактами також вважаються лампа Дендери, лінії Наски, золоті літачки та диск Сабу, але про них я вже розповідав, тож сьогодні на цьому не буду зупинятися. Камені з Іки теж були у цьому списку недоречних артефактів, поки не дізналися, що це масова підробка. З середини дев'ятнадцятого століття в західних виданнях почали з'являтися повідомлення про кришталеві черепи, які торговці доколумбовими старожитностями видавали за спадщину цивілізації ацтеків, майя і ольмеків, стверджуючи при цьому, що вік черепів не менше п'ятсот років. У двадцять першому столітті у світі відомо дванадцять черепів такого типу, виготовлених з гірського кришталю, чий виробник або виробники невідомі. Експонати зображують людський череп у натуральну величину і нібито здобуті в джунглях Гватемали антикваром Еженом Бобаном, що був археологічним радником при мексиканському імператорі Максиміліані. Дослідження двох черепів Бобана, проведені науковцями з Великої Британії та США, встановили, що вони були виготовлені в дев'ятнадцятому і двадцятому століттях, причому досить грубим способом. А використаний для виробів кварц виявився родом навіть не з Америки, а з Швейцарії чи Німеччини. В Америці у храмі написів в Паленке на кришці саркофага знайшли зображення, де космонавт в ракеті з трубками, які подають кисень, руки на важелях керування, а знизу струменить полум'я. Ой, я не то читаю. Це правитель Пакаль, під ним відкриті щелепи ягуара, що символізують Шибальбу, тобто потойбіччя. Над ним знаходиться небесний птах, що сидить на вершині космічного дерева, представленого хрестом, який у свою чергу тримає змія на своїх гілках. Таким чином на зображенні Пакаль лежить між двома світами – небом і підземним світом.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році знайшли фрагмент карти світу, складеної в тисяча п'ятсот тринадцятому році османським адміралом і картографом Пірі Рейсом. Це стало сенсацією, тому що внизу карти було видно Антарктиду без льоду, але насправді ж це просто криво намальована Південна Америка. Залізний стовп в Делі – це споруда висотою сім метрів. Він в основному відомий своїм унікальним стійким до іржі складом, безпрецедентним у свій час, що свідчить про майстерність давньоіндійської металургії. Звісно, що його виготовлення теж приписують прибульцям. Рукопис Войнича – загадкова книга, написана незрозумілою мовою, яку досі ніхто не може прочитати, з загадковими ілюстраціями. Пергамент, на якому він написаний, був датований початком п'ятнадцятого століття. Його вважають і підручником з магії, і записом розмови з духами, і звичайною містифікацією. Багато дослідників намагалися його розшифрувати. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Джон Стойко опублікував листи до Божого Ока, в якому він стверджував, що рукопис Войнича був серією листів, написаних безголосною українською мовою. Теорія викликала певну сенсацію серед української діаспори в той час, а потім і в незалежній Україні після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Однак відсутність зв'язку між текстом та зображеннями, а також загальна слабкість розшифровки були піддані критиці. Ось навожу приклад розшифровки. Що волю ока береже, заре жало, а святу волю пануся совіща пані коса. Освіща пані коса косу, але пані волю то на косу, але волі ж. Уставила по оку вірою одну носа, совість Божою совісна коса, а святу віру покоса святий Бозя. Пані ж то несе і де була. Совісна на коса. Ну, ви зрозуміли, що переклад так собі, я б сказав. Цей же варіант тексту в Україні був опублікований під назвою «Послання Оріян Хозарам» і перевиданий у дві тисячі восьмому році як рукопис Ора. І я впевнений, що багатьом це писання дуже сподобалося. А у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року Джерард Чешир, науковий співробітник Брістольського університету, заявив, що рукопис написаний каліграфічною протороманською мовою. Він стверджував, що розшифрував рукопис за два тижні, використовуючи комбінацію латерального мислення та винахідливості. Чешир припустив, що рукопис є збірником інформації про рослинні засоби, терапевтичне купання та астрологічні читання, що він містить численні описи лікарських рослин і уривки, які зосереджені на жіночому фізичному та психічному здоров'ї, відтворенні та вихованні дітей, і що рукопис є єдиним відомим текстом, написаним на протороманській.
Наскельний живопис Валькамоніки – пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО. Він знаходиться в Італії на території долини Валькамоніка. Тут знаходиться найбільше зібрання петрогліфів в Європі, всього близько триста тисяч малюнків. І серед них трапляються ось такі незрозумілі постаті. Що це як не прибульці у шоломах, стверджують прихильники позаземних теорій. Навіть велика піраміда Гізи ще донедавна вважалася недоречним артефактом, оскільки було невідомо, як її будували з такою точністю виконання без сучасних технологій. Але знову ж таки про єгипетські піраміди в мене вже досить багато відео на каналі. Якщо випуск вам сподобався, то я зроблю продовження. Я розумію, що тема дуже цікава і хвилює не лише істориків та науковців, і я очікую на багато коментарів, тому прошу бути ввічливими і не судити строго інакомислячих, бо буду блокувати. Вчіться вести культурні дискусії, а не розводити срач, як це люблять робити на болотах. Ще дуже хочу подякувати тим людям, які в такий складний час змогли кинути мені якусь копійчину, хоча я завжди забував про це сказати, але ви неймовірні і неймовірно підіймаєте мені настрій. А це, до речі, виводить мене з, зап... е- з творчого застою і депресняку, який навівають події в світі, а це пришвидшує написання сценаріїв до нових випусків. Ще раз дуже вам дякую. І якщо ви не грали другий Сталкер, бо у вас слабе залізо, як у мене. Вихід другого Сталкера дуже гарно працює на культурному фронті, і вони ще й на зе ес у переказують. Тож, якщо ви ще не пробували Сталкер, то зробіть собі подарунок і купіть цю гру. А якщо у вас не тягне комп'ютер, як у мене, наприклад, відеомонтаж тягне, а ігри ні, то є хмарні сервіси, які надають свої потужності для ігор. Наприклад, я користуюся GeForce Now, де зараз є знижки до кінця року і можливість спробувати безкоштовно. Stalker два безкоштовно спробувати не вийде, але ви можете поганяти якусь з безкоштовних онлайн-іграшок, і якщо все буде добре, тоді можна бігти купувати Stalker. GeForce Now підтягує ігри з вашого Steam аккаунта, тож краще купувати там. До речі, я сам не пробував, але кажуть, є можливість грати цю гру через GeForce Now навіть на мобільних пристроях. Напевно, на ветерані так не пограєш, але на легкому рівні можна класно побігати по зоні. А ще є сервіс Boosteroid, але його я не пробував, там ніби залізо ще краще. Тож вперед за артефактами, сталкери. Ну, всього вам найкращого, тримайтеся і до наступного випуску.
Бережи себе, братику.